Вітаю, панове! Розглянемо, як знайти в BIOS на ноутбуці або ПК прості методи. Зайти і щось там знайти. Коли справа доходить до налаштування комп'ютера чи вирішення технічних проблем, багато користувачів стикаються з необхідністю зайти в BIOS. Ця базова система відіграє ключову роль у запуску вашого пристрою, дозволяючи налаштовувати параметри завантаження, діагностувати несправності та оптимізувати роботу системи. Вхід у BIOS може здаватися складним завданням для новачків, але з нашими простими інструкціями це стане легко та зрозумілою процедурою. Що таке BIOS, визначення та роль на вашому комп'ютері? Отже, що таке BIOS, для чого він потрібен? Basic Input Output System. Input Output, вход-виход. Да? Це базове програмне забезпечення, яке знаходиться в материнській платі. Воно відповідає за ініціалізацію апаратного забезпечення і запуск операційної системи. Сучасною альтернативою є UEFI Unified Extensible Firmware Interface, яке має наступні переваги: підтримка графічного інтерфейсу, робота з великими жорсткими дисками понад 2 ТБ, швидке завантаження системи, більше налаштувань і можливостей для користувача. BIOS і UEFI дозволяють змінювати такі параметри: завантажувальне меню, оригінальні налаштування обладнання апаратного забезпечення, налаштування параметрів завантаження через BIOS. BIOS та UEFI є незамінними елементами будь-якого сучасного комп'ютера, які забезпечують стабільний запуск системи та можливість гнучкого налаштування. Різниця між BIOS і UEFI полягає у функціональності. UEFI забезпечує зручний графічний інтерфейс, швидше завантаження системи та підтримку великих дисків. Знайшовши відповідь на питання, як включити BIOS на ПК за допомогою сучасного інтерфейсу UEFI, ви отримаєте більше можливостей для ефективного управління комп'ютера та покращення його продуктивності. От заходимо. І ось ці кнопки. Вони розказують, що тут є. Да? Графічний процесор і так далі. Як зайти BIOS на різних пристроях по покроковій інструкції? Існує декілька способів, як запустити BIOS на ноутбуці чи ПК. Ось основні з них. Через комбінації клавіш при старті системи, да, як включаєш комп'ютер чи ноутбук. Після ввімкнення комп'ютера натискайте відповідну клавішу F2 для ноутбуків бренду Acer, F10 для ноутбуків бренду HP, Delete для багатьох стаціонарних ПК, FN плюс F2 або F10 або Delete для пристроїв, де функціональні клавіші активізуються через клавішу FN. Вхід у BIOS через меню відновлення Windows 10 11, якщо ви не можете відкрити BIOS через клавіші, скористайтеся наступними діями. Перейдіть у параметри оновлення та безпека, відновлення, натисніть "Перезавантажити зараз" у розділі "Особливі варіанти завантаження". У меню виберіть "Усунення несправності", додаткові параметри, параметри вбудованого ПЗ UEFI. Отже, ми розібрали, як відкрити BIOS через клавіші F2 або Delete. Вибираючи відповідний спосіб доступу, ви можете швидко адаптувати параметри під свої потреби, забезпечуючи стабільність та продуктивність вашого пристрою. Як скинути налаштування BIOS на комп'ютері? Прості способи. Іноді може виникнути потреба повернути BIOS до заводських налаштувань. Це може зробити кількома способами, про які далі розкажемо. Скидання через інтерфейс BIOS. Для цього увійдіть BIOS за допомогою клавіш, знайдіть опцію Load Setup Default чи Restore Default. Підтвердіть дію та збережіть зміни, натиснувши F10. Якщо увійти в BIOS через Clear Smoke, для цього вимкніть комп'ютер і від'єднайте його від електромережі. Відшукайте батарейку CMOS на материнській платі. Обережно витягніть батарейку та зачекайте 5-10 хвилин, вставте батарейку назад та підключіть живлення. Скидання налаштувань BIOS може стати рятівним рішенням у разі системних збоїв чи потреби повернути стандартні параметри. Залежно від ситуації, ви можете обрати зручний спосіб через інтерфейс BIOS або фізичне скидання батарейки CMOS. Це дозволяє відновити стабільність системи та почати роботу з чистого аркуша, зберігаючи контроль над всіма процесами. Поради, як правильно входити в BIOS. Щоб успішно потрапити в BIOS, слід врахувати кілька важливих моментів. Дійте швидко, починати натискати клавішу потрібно одразу після ввімкнення комп'ютера. Повторюйте спробу. Якщо з першого разу не вдалося, перезавантажте пристрій та спробуйте знову. Перевірте клавішу FN. На деяких ноутбуках функціональні клавіші працюють лише з активованою клавішею FN. Звертайте увагу на екран. Багато виробників вказують комбінації для входу в BIOS під час старту системи. Якщо всі поради випробувані, в результаті немає, можливо, проблема полягає в налаштуванні самого пристрою чи апаратних несправностях. У такому разі зверніться до документації вашого комп'ютера чи служби підтримки виробника. Як знайти BIOS на ноутбуці HP, Lenovo, Asus та інші? Для різних моделей виробників може використовуватися такі комбінації клавіш для входу в BIOS: Lenovo F12, F2, FN плюс F2, Dell F12, F2, FN плюс X, HP X, F10, FN, F10, Asus F2, Delete. Які проблеми можуть виникнути при вході в BIOS? Клавіша для входу не працює, для цього спробуйте натискати її в іншому темпі або використовувати іншу клавіатуру. Клавішу. BIOS захищений паролем. Для скидання пароля зверніться до технічного спеціаліста або скористайтеся Clear CMOS. BIOS не завантажується через несправності.
Використовуйте діагностичне меню для перевірки системи. Вхід у BIOS – це важливе вміння, яке допоможе вам налаштувати систему під ваші потреби завдяки чітким інструкціям та актуальним інформації. Навіть новачки можуть без проблем увійти в BIOS чи UEFI на своєму пристрої. Дякую за увагу.